Володимир Сосюра за життя став класиком української радянської літератури і одночасно жертвою комуністичної системи. І тому, що своїм життям та творчістю, самим своїм існуванням наочно демонстрував українськість Донецького краю. Митець у дитинстві отримав не одну черепно-мозкову травму. Так, в однорічному віці хлопчикові, залишеному без нагляду на подвір'ї, гуси сильно поклювали лівий бік голови. Пізніше шкільний товариш із розмаху вдарив його дошкою. Знову зліва, і Володя оглух на одне вухо.
Із того часу в мене в лівій половині голови вічний шум, як розвіяний дзвін, який то слабне, то дужчає.
Дитинство поета минуло у злиднях. Уже з одинадцяти років довелося працювати бондарем, чорноробом, телефоністом. тисяча дев'ятсот двадцять першого року Володимир прийшов до харківської газети «Віста». Там скаржилися, що доводиться друкувати різну єрунду. Він сказав: «Не треба єрунду, друкуйте мене». І приніс написану за ніч поему «Червона зима», що потім стала хрестоматійною. Завжди перебував у роботі. Його норма була сто рядків на день. Навіть коли прогулювався, записував олівцем у невеличкі книжечки рядки, що спадали на думку. Володимир Сосюра зажив слави справжнього левеласа. Про його любовні пригоди складали численні легенди, що годі було й відрізнити від правди. Достеменно відомо про два шлюби поета – із Вірою Берзіною, який завершився розлученням через зневажливе ставлення дружини до України, української мови й культури, та актрисою-балериною Марією Даниловою.
Як жили Сосюри, мабуть, ніхто в слові не жив. Меблів у мешканні дослівно не було. Родина спала покотом на долівці. Сварки і бійки в родині були щоденним явищем. Не раз виходив Володя з підбитим оком і просив у нас, хлопців, позичити п'ятнадцять копійок на автобус. Мовляв, він нервовий і трамваєм їздити не може. Гонорари Володі були чи не найбільші з усіх письменників, проте він грошей не мав ніколи. Це йшло на гулі, на товаришів, яких Володі не бракувало і які топили його в моральному болоті.
Обоє не були взірцем подружньої вірності. Мурка, так Марію називали близькі, могла викинути у вікно друкарську машинку чоловіка, розірвати його рукописи, порізати краватки. Друзі поета вважали жінку пліткаркою, інтриганкою, шукачкою грошей і слави. Але Сосюра присвячував їй майже всі свої вірші. Почуття поета не згаснуть навіть тоді, коли він дізнається, що жінка стежила за ним з завданням радянських спецслужб. Коли Сосюрі повідомили про повернення Марії з ув'язнення, де вона опинилася за розголошення державної таємниці, він одразу її забрав, хоча на той момент жив з іншою жінкою і ніс додому на руках. Володя був трохи містиком, тільки так можна пояснити його традицію призначати побачення на кладовищі. Коли він призначив побачення мрійній та ніжній Наталі Забілій на цвинтарі, поетка замість себе послала чоловіків Славу Божка і Івана Кириленка. Тільки ті побоялися йти, думали, що у Сосюри є зброя. Перше побачення Вірі Карпевні Берзіній, колишньому політруку червоноармійського ескадрону, Сосюра теж призначив на цвинтарі. Коли вони цілувалися, поруч гробарі почали копати могилу. Їй присвятив знамените «Так ніхто не кохав». Під час Другої світової війни Володя, як військовий кореспондент, виїжджав на фронт. Зустрічався з бійцями, читав їм свої поезії, спілкувався зі студентами-добровольцями. За роки війни в Сосюри чотири рази був тиф і раз дизентерія, під час якої він глибокої осені мусив йти босоніж до лікарні, де вісім днів пролежав на підлозі і все ж одужав. Неодноразово від загибелі Володимира рятувала просто випадковість. Двічі він потрапляв до полону і був засуджений до розстрілу. Денікінська куля поцілила йому в груди, але не вбила. Червоноармійці його відпустили. Прекрасна історія, яку митець не втомлювався переповідати. Перед стратою він почав читати вірші, і зворушений червоний комісар скасував свій вирок. Відгомін цього – постійні згадки про розстріли в його творах. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на своє п'ятдесятиріччя Володимир Сосюра одержує найвищу радянську премію – сталінську з грошовою винагородою в сто тисяч карбованців. Сосюра за вірш «Любіть Україну» зазнав переслідувань від кремлівської влади.
Його обвинувачували у буржуазному націоналізмі за патріотичну поезію. Поет умить став персоною нон-грата радянської літератури. Його твори перестали видавати. Він жив під постійною загрозою арешту. Невід'ємною складовою Сосюриного творчого процесу було саме публічне читання. Друзі пригадували, що, завітавши в гості, він часто навіть не здоровався, а прямо з порогу починав виголошувати свої твори скільки завгодно довго. А як не було поряд знайомих, декламував їх випадковим людям – продавчиням, кондукторам, міліціонерам. Письменник Іван Лен навіть іронізував, що коли його питали, чи пам'ятає він Сосюру, який читає свої вірші, він відповідав: «Не пам'ятаю я Володимира Сосюри, який би не читав нам віршів».